Отакі види, отака природа, такі величні каміння, які надвисають над головою, манять нас з неділі в неділю виїжджати з дому, не просто десь прокататися, а подивитися щось цікаве, пройти хоча б 10 кілометрів пішки, як ми зараз робимо. Взагалі не повторюється маршрут. Сюди ми йшли тунелем, дісталися до станції. Зараз від станції йдемо через каньйон додому. Цей маршрут, він дивує з кожним кроком, тому що з кожним кроком тут відкриваються якісь нові види. Тут шумить вода, тут росте, що це, розмарин? Він пахне. Завжди дослуховуватись до свого внутрішнього я. Якщо вам хочеться десь виїхати, поблудити навіть по лісі. Ребята, Іспанія тільки для того і створена, щоб по ній блудити. Вона величезна, вона покинута, вона красива. Подивіться, які види. І це саме те, заради чого ми сюди приїхали. Отримувати оце задоволення, чистий кайф від цього походу. І в принципі ми зараз з цим справляємося завданням.